Вітаю усіх, хто дивиться програму «Захопи ідею». Ми продовжуємо тішити вас найкращими ідеями для інтер'єру. Le meuble de vie або меблі для життя від салону Gautier. Історія цієї фабрики почалася ще далекого тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого, коли засновники відкрили маленьку столярну майстерню. Нині ж концерн Gautier – це більше ста тисяч квадратних метрів виробничої площі та мільйони прихильників з усього світу. Адже аби відчути дух та смак чудової Франції, достатньо поставити такі меблі у свою домівку. У фабрики Gautier є все, аби передбачити бажання і потреби сучасної людини. Завдяки модульності і різноманітності елементів Gautier ви легко зможете створити індивідуальну спальню, вітальню, їдальню або гардеробну. Щороку дизайнери фабрики дивують своїх клієнтів новими моделями, втілюючи в них все більше оригінальності та концепцій. Поєднання сучасних матеріалів і технологій, можливість вибору з безлічі критеріїв роблять меблі Gautier особливими. Слово «Gautier» усіма мовами звучить однаково, саме тому, коли ви говорите про меблі, вас розуміють в Іспанії, на Кіпрі, у Франції і в Україні. Gautier – синонім смаку. Колекція Wave пропонує меблі для спальні у ультрамодному нині білому кольорі. Рельєфні елементи, що імітують розпилене дерево, роблять цю колекцію неповторною. До речі, можливе виконання ліжка з плетеного ротанга. Засинайте на хвилі стилю разом із колекцією Wave. На меблевому салоні у Парижі поціновувачам бренду представили спальню Дольче. У кожному елементі цієї колекції простежується концептуальна ідея нелінійної геометрії з стильними вигинами в оформленні ящиків та дверцят шафи. І як підсумок грандіозний комерційний успіх і, як у старі добрі часи, продаж із коліс. Зверніть увагу, якщо порахувати кількість випущених фабрикою елементів, то на кожну сім'ю у Франції доведеться хоча б по одному предмету від Gautier. Захопіть французьку якість у вашу вишукану львівську оселю. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому фабрика однією з перших у Франції одержала сертифікат якості і відтоді регулярно його підтверджує. Фабриці вже присвоєно сертифікати ІСО дев'ять тисяч один, чотирнадцять тисяч один, вісімнадцять тисяч один. Gautier для виготовлення своєї продукції не використовує лаки з агресивними складовими або формальдегідами, тільки на водній основі, які сушаться ультрафіолетом. І так, купуючи будь-які колекції Gautier, можете бути певні, ви отримуєте екологічно безпечні меблі.
Цей бренд представляє меблі класу люкс і для дітлахів. Дитяча колекція Сіті створена за принципом «разом зі мною ростуть і мої меблі», а це довговічність і практичність, адже дитяче ліжечко трансформується у ліжко для підлітка. А унікальний метод відкривання дверей шафи дозволяє зекономити площу в кімнаті. Сіті меблі не лише радість для дитини, але й рішення простору для міні-вітальні, кабінету чи гардеробної. У салоні Gautier ми звернули увагу і на італійські меблі. Ця колекція My Love для тих, хто любить свою оселю. Меблі мінімалістичні і відображають стиль сучасної людини, яка намагається не обтяжувати себе надлишковими враженнями внаслідок високого життєвого темпоритму. Величезна палітра кольорів, найсучасніші матеріали, лаки, текстиль, фурнітура створюють родзинку будь-якого інтер'єру – спальню My Love. І це ще не все. Італійські виробники пропонують найбільш різноманітні ідеї для створення вашого сучасного інтер'єру. М'які меблі, вітальні та комоди у цікавих кольорових рішеннях. Сміливо обирайте у каталозі нові тенденції, деталі та кольори. Знімальна група телепроекту «Захопи ідею» переконалася, у львівському салоні Gautier ставлення до меблів особливе. Вони прослужать вам дуже довго. Не баріться і поспішайте у Gautier. А вже наступного тижня ми поринемо разом у дитячі фантазії. До зустрічі!